Привіт, друзі! Я сьогодні хочу вам заспівати пісеньку про лисичку. Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла, я гусяток пасла, полювать ходила. Я гусяток пасла, полювать ходила. А сьогодні у неділю треба відпочити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити. А щоб краще, а щоб краще була моя хатка, треба піти у гайочок квіточок нарвати. Треба піти у гайочок квіточок нарвати. Пока, друзі, до нових зустрічей!